Зараз ми знаходимося в мисливському комплексі «Сокіл». Ми біля споруди, яка називається нора штучна для норних собак. Саме ця нора була побудована для навчання молодих собак. Зараз я розкажу і покажу, як вона працює і взагалі як влаштована ця споруда. Ця нора, так би мовити, пешка, просто в народі називається пешка. Вона такої форми П-образної, вона сконструйована для проведення випробувань, змагань, навчання мисливських собак, для тренувань саме собак норних порід. Як принцип дії, як вона влаштована? Вона влаштована вже по європейських стандартах, по стандартах К С У, кінологічної спілки України, яка сертифікована в Європі. Ця нора безконтактна, тобто немає контакту мисливської собаки з дикою твариною. Вона влаштована таким чином, що собака тільки переслідує звіра і тільки облаює. Тобто, так якби навчається переслідувати звіра в норі. Контакту як такого не відбувається. Тут проводиться пуск звіра. Звір заходить сюди, піднімається шибер, він проходить по норі, потім пускається собака, і в кінцевому, <clears throat> вже в кінці норі, минуючи всі перешкоди і перепони, відповідно до правил, тварина попадає сюди, в такий імпровізований котел. Тут цей шибер відкривається, сюди заходить лисиця чи єнотовидна собака, вона перекривається такою перегородкою е, желізною, і собака не може зробити контакт зі звіром, вона тільки може гавкати і пхати цю перегородку разом з лисом по кругу. Як тільки цю перегородку вона перекручує, лис виходить назовні знову в нору і виходить уже по норі, вибігає на, ну, вже назовні. Так якби імітуючи вдале полювання, коли лис виходить на, з нори вже так якби наверх. Це котел. Тут можливий навіть розмін звіра і мисливської собаки і вигон лиса в обратну сторону. Тут імітація нори такої природньої, тут є і спуски, і підйоми. Все, все, все це ускладнює рух мисливської собаки і приблизує його до природних умов. Є також шибера у нас з такими для притравки молодих собак. Опять же ж таки, для того, щоб контакту зі звіром не було, ми перегороджуємо шибер. Собака бачить, чує звіра, а все ж таки в нього контакт провести не може.
Тут є так звана ступенька. Переход імітує переход в двохярусну нору природню. Це один із самих складних елементів в цій норі для, саме для мисливської собаки. Не кожна собака проходить цей елемент. Багато хто вертається назад.